В Івано-Франківську комунальники отримали спецавтомобіль для ремонту та експлуатації контактних тролейбусних мереж. Сучасний високотехнологічний агрегат польського виробництва. Він забезпечує ефективні маневри на вулицях міста під час профілактичних робіт на тролейбусних маршрутах.
Насамперед я хочу подякувати меру міста Варшави Рафалу Джасковському і керівництву компанії «Варшавські трамваї» за такий подарунок в такий непростий час для України, коли відбувається війна, цю вишку. Ця вишка для нас є дуже цінною, тому що ми давно хотіли мати таку сучасну вишку, яка би доставала в будь-які радіуси, будь-яку опору.
Наявні ремонтні пристрої суттєво поступаються технічним характеристикам, якими володіє автоматизована система компанії «Варшавські трамваї». Вона дає змогу одночасно обслуговувати одразу дві лінії, що значно економить час ремонтно-експлуатаційної бригади.
Це зовсім нове покоління, яке ми раніше про таку техніку не могли і мріяти, яке дозволяє виконувати роботи по монтажу, по технічному обслуговуванню контактної мережі, особливо в тяжкодоступних місцях. Бо якщо взяти, наприклад, навіть наш типу Галицький ось міст є, який має з боку бордюри, ми не можемо добратись, контактна мережа кріпиться до опори, а опори знаходяться в різних місцях тяжкодоступних. А ця якраз моделі такі, таких, в принципі, на Україні у нас ще й немає, які дозволяють виконувати ці роботи, ну, набагато ефективніше.
Раніше комунальники взялися за спорудження тролейбусної лінії, яка з'єднає західний і північний мікрорайони Івано-Франківська. Іноземні партнери сприяють в модернізації комунального транспорту. Тягові двигуни, підіймачі і запчастини для тролейбусів надійшли із Австрії. А от чеське місто Їглава пообіцяло шість низькопідлогових тролейбусів «Шкода». Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.